Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу дати відповідь на три ваших найчастіших запитання, які постійно лунають. Це чим обробляєте, чим підживляєте і в якому ґрунті ростуть ваші гортензії. Це стосується і волотистих, і широколистих гортензій, друзі. Але спершу я хочу почати із волотистих гортензій, тому що хочу вам трохи ще показати краси цієї і взагалі як виглядають зараз на даний час волотисті після спеки. Вони вже починають відквітати. По сортах хочу дещо пройтися. Ну і в першу чергу про підживку волотистих, тому що, на мою думку, це із мого досвіду вирощування, волотисті, можна сказати, вони є найпростіші, вони принаймні простіші за широколисті і у догляді, і у підживленні гортензії. Друзі, отже, все по порядку. Зараз вам хочу показати найбільш такі стійкі сорти, і можна сказати, які вони зараз найбільш такі привабливі після спеки і найбільш гарно так і довго квітують, друзі. Це ось зараз перед вами сорт Magical Moonlight. Бачите, в якому він стані. Він ось в такому стані вже він фактично перецвів, переквітував. Він не зафарбовується у червоний, а він такий стає у такий, бачите, лимонний, не лимонний, можна навіть сказати, а такий лаймовий відтінок і колір. Але основне достоїнство, друзі, цього сорту, що в нього дуже великі волоки. Я мушу прикласти свою руку, тому що інакше це порівняти неможливо. Ось бачите, які це гіганти. 50-60 см, друзі. І він на відкритому сонці, бачите, як виглядає. Ну, Ваніла Фрайс, друзі, вона зафарбувалась, але вона вже перецвіла. В цьому році, до речі, гортензії не горять, вони, можна сказати, відцвітають уже. Вони такі пожухлі, але це вони не підгорівші, тому що горять вони трошки по-іншому, а вони вже фактично на стадії повного відцвітіння. Це зараз перед вами сорт Фрайс Мельба, друзі. Вона досить так достойно в цьому році і зафарбувалася, і дуже гарно витримує спеку. Бачите, таке темне, темно-червоне, темно-вишневе таке забарвлення. Зараз вже вечоріє, сонця нема, і, можливо, воно ще трошки так виглядає, таке темне. А так взагалі вдень воно досить так, Фрайс Мельба досить так солідніше виглядає, ну гарніше, вірніше, по забарвленню, друзі. Значить, дивіться, усі мої сорти, оцих, що ви бачите зараз волотистих гортензій, вони ростуть у мене на звичайному ґрунті, без кислого ґрунту, друзі. Це сорт Фантом. До речі, хто бажає сорт із гігантськими такими шапками, то, будь ласка, купляйте Фантом, не пошкодуєте. Це дуже потужний сорт, дивіться, які у нього шапки величезні. Зараз він без підв'язки. Ось. Значить, друзі, гортензії без кислого ґрунту ростуть на звичайній землі садовій. Тут у мене раніше були грядки. І що я хочу ще основне сказати, що в цьому році я ґрунту не підкислював. Чому не підкислював? Тому що я користувався підживкою із підкислювачем. Ця підживка, вона у собі мала сірку, підкислювач. Тому я ґрунт вже лимонною кислотою в цьому році не підкислював. Ну, можете бачити результат. Зараз перед вами сорт Білий відмідь, Polar Bear. Він один із найтаких зараз свіжіших виглядає по свіжості. Можете порівняти. Чому? Тому що він самий пізній сорт у мене. Полярний відмідь Polar Bear. І у нього, до речі, дуже гарні, теж величезні, бачите, шапки набиті, він ще квітує. Ну і трошечки вже починає перецвітати, можна сказати, в деяких, деяких місцях. Але сорт дуже гарний, друзі. Ну, теж гарно виглядає Magical. Перепрошую, Magical буде пізніше, а це перед вами Lime Light, друзі. Бачите, він теж зафарбовується в такий лайтовий колір. Бачите, такий зеленкуватий. Ну і шапки в нього теж мега великі, мега такі набиті. Бачите, ось. Це є Lime Light, друзі. Він теж зараз без підв'язочки, але я вже деякі сорти підв'язав. І зараз, мабуть, ще його підв'яжу, трошечки так зв'яжу, тому що у нас обіцяють сьогодні вночі дощ, грозу. І, можливо, треба підв'язати, тому що шкода. Бачите, які шапки набиті, вони такі важкі. Значить, друзі, про підживки скажу так коротко, чим я підживляв і скільки раз волотисті гортензії, тому що з ними все просто, дуже просто. Це не те, що із широколистими. З широколистими це окрема розмова. Значить, дивіться, три рази були підживки у цих моїх волотистих гортензій. Перший раз я підживляю їх ранньою весною у березні місяці. Це коли ще тільки-тільки, навіть не знаю, там бруньки вже просинаються чи не просинаються. Підживляю я їх як карбамід. Є така підживка, карбамід, азот. Значить, я розсипаю під кожен кущ при стовбуровий оцю частину 2 столових ложки приблизно під один кущ і присипаю їх торфом. І все. Спочатку, ранньою весною. Що роблю далі?
Коли гортензія вже випускають пагони, це, напевно, буде вже кінець квітня, початок травня, можливо, середина травня, це не важно, друзі. Проводжу я другу підживку. Це я вже поливаю. Поливаю підживкою, яку я відкрив її собі в цьому році. Ну, верніше, в минулому році я ще нею експериментував, але в цьому році я нею вже так користуюся. Це є Flor Color. Підживляю я її, там йде пакетик на 10 літрів води. Чим вона мені сподобалась, що в неї є підкислювач. Підкислювач, азот, фосфор, калій плюс закислювач. Ну і так як там немає макро-мікроелементів, то я на 10 літрів води додаю столову ложку БББ сульфату магнію. О, сульфат магнію обов'язково для гортензій, для волотистих і для широколистих. Це друга підживка. Поливаю під корінь. Виливаю так пів відра, стараюсь пролити добряче. Це одне. І друга, третя підживка, це, можна сказати, вже заключна підживка. Це коли вже мої волотисті на стадії бутонізації, може навіть і початок цвітіння вже, верніше так сказати. Я не знаю, який це місяць буде точно. Я користуюся третій раз, це є вже така підживка, є теж вона наша українська. Я зроблю фотографію і закріплю вам, покажу. Я точно не пам'ятаю, як вона називається, але основне, що вона недорога і вона дієва, хороша. Там є уже, там більше така фосфорна калійна вона, з таким нахилом, друзі. Значить, я розвожу її по інструкції. Там уже є макро-мікроелементи. І третій раз підживляю нею волотисті гортензії, друзі. Більше ніяких підживок волотистих гортензій я не провожу. Ну, я нікого не вчу, курсів не продаю, розказую те, що я роблю. Ви бачите результати. Просто ділюсь своїм досвідом, друзі. Якщо комусь таке знадобиться, можете скористатися. Які обробки волотистої гортензії? Хочу вам сказати, що на вулиці на волотисту гортензію фактично, друзі, кліщ не нападає. Практично. Але я її обробляю ранньою весною, тому що у мене є багато хвойних, і троянди є, і тому їм просто перепадає за одне, я їх не обминаю, можна так сказати.
Обробляю тим, чим обробляю хвойні. Стараюся купляти від кліща, це може бути Прованто Май, Теппекі і інші також препарати. Одна обробка у них завжди є. І я бачу, друзі, що їм цього достатньо. Волотисті гортензії на вулиці, їй цього достатньо. Я не говорю про вкорінені саджанці гортензій у теплиці. У теплиці там потрібно частіше обробляти, тому що в теплиці кліщ нападає шалено. Що на широколисту, що на волотисту, друзі. Обробка, підживка і ґрунт сказав, ґрунт звичайний, не кислий, тому що якщо ви посадите в кислий торф, ну, через рік він все одно буде не кислий. Все одно там та вся кислотність вимиється і кислоти там, я думаю, вже як такої не буде. Потрібно буде все одно щось робити, якісь міри приймати, друзі. Це щодо волотистої. Вона є, як на мій погляд, найпростіша, найлегша у вирощуванні, і у живцюванні, і у догляді взагалі. А ось, друзі, вже із широколистою гортензією такий номер, як то кажуть, не пройде, не проканає. Тому що широколиста гортензія, вона є більш вибаглива. Це я вам говорю із власного досвіду. Але зараз я не хочу вже розказувати про широколисту, тому що бачу, що буде відео затягуватися, ніхто цього слухати не буде, ніхто цього дивитися не буде, ви будете знов задавати запитання, і знов одне і те саме буде. Друзі, це потрібно буде розказувати у окремому ролику про широколисту гортензію, тому що вона є більш вибаглива, вона хоче більше підживки, вона хоче більше, вона хоче, можна так сказати, коротко, більше і краще, і смачніше поїсти. Її треба часто кормити, друзі, часто годувати. Ну, я вже вам у наступному ролику покажу, чому я так говорю, тому що я покажу результати. В мене є і в відкритому ґрунті широколиста, і є у контейнерах, більше 50 контейнерів. Я вам покажу, в якому вона стані і як я добився таких результатів широколистої, в якому ґрунті вона висаджена, і чим я її підживляю, і як, основне я розкажу, як не допустити хлорозу. Тому що усі говорять тотально в інтернеті, як лікувати хлороз. Але ніхто не говорить, не розказує, як не допустити хлорозу і як добитися того, щоб гортензія менше хлорозила, друзі.
Ну, звичайно, я буду це ролик буду знімати і розказувати, якщо вам це цікава така тема про широколисті. Якщо вам це цікаво, то напишіть, будь ласка, і в коментарях, що це цікаво. І я буду тоді розказувати, щоб просто даром не знімати відео заради відео, друзі. Ну, по-моєму, все розказав, всі сорти показав. Ось це, до речі, я ще про цей сорт пропустив. Це є сорт Magical Candle. Бачите, як він теж гарно зафарбовується. Тут таке і вишневе, і лаймове, і зелене. Ще коротко про сорт Magical Sweet Summer. Він теж рожевіє, друзі. І гарно таку впадає в таку легесеньку рожовинку. Ну, зараз він вже так максимально забарвився, але я повторюю, що мої гортензії ростуть на відкритому сонці. І бачите, в цьому році вони досить так не горять, досить так гарно, гарно забарвлюються, друзі. Це є Magical Sweet Summer. Теж великі, ну не дуже такі в нього великі шапки, але шапки набиті, друзі. Набиті і гарно виглядають. І ще раз покажу вам, щоб не обминути увагою. Це низькорослий сорт Diamond Rouge. Він забарвився давним-давно, так як він починає забарвлюватися, як тільки волоті розростаються, і він забарвлюється. Бачите, він такий, треба показувати його знизу, тому що квіти такі нахилені донизу. Вишневий, темно-вишневий, такий рубіновий колір. Ось. Дуже гарний сорт. До речі, волотисті гортензії будуть в продажі у С2 приблизно через тиждень, коли ще спека прийде, друзі. Слідкуйте у телеграм-каналі, будь ласка. Все, не буду затягувати відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і підписуйтесь на телеграм. Там будуть повідомлення. Всім дякую за перегляди, задавайте запитання, всім радо відповім. Усім бажаю спокійних, гарних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!